Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті це сталося. Нарешті пенсіонерам 20, 21, 22, 23, 24 роки буде законна індексація автоматична від пенсійного фонду на коефіцієнт збільшення. На жаль, не такий коефіцієнт, як хотілося, але це не 100 втішаючих гривень, які були раніше. Що таке 100 гривень? Які вони втішаючі? Якщо ти 4 роки поспіль отримуєш по 100 гривень, а потім їх в тебе ще й забирають і дають невеличку добавку, тобто можна вважати навіть 5 років поспіль, то нікого не втішало. І я весь час твердив, що такого маразма бути не може. Нарешті нас почули і показали коефіцієнти збільшення, як проведеться індексація для цих років. Це вперше в цьому році таке для пенсіонерів, тому слухайте уважно, наскільки у вас зросте пенсія. Можна я навіть отак зроблю? Да, ми це зробили. Тут можете мене зараз навіть яйцями закидати, ті, хто в коментарях хейтять, можете писати сміливо, що хочете, але я буду твердити, що це в великій, великій мірі моя і ваша, дорогі глядачі, заслуга тих, хто обговорював це рішення. І заслуга адвокатського бюро Хомича, тому що всі чудово знають, що в січні цього року, більшість підписників Народної думки знають, відбулось рішення Верховного суду, де Верховний суд вказав, що 100 цих втішаючих гривень – це незаконно, неприйнятно, такого бути не може, і зобов'язував пенсійний фонд платити повні коефіцієнти. Повні коефіцієнти за кожен рік, який відбувалась індексація. І в цьому році бачимо, після вже рішення Верховного суду, після того, як я на каналі весь час наполягав, що то є неправильно, невірно, не так, як потрібно бути, нарешті уряд і пенсійний фонд проводять це автоматично, перерахунок пенсії. Єдиний нюанс в відсотках, тобто в коефіцієнті збільшення. Бо для кожного року він свій і не такий, який прийняв був Верховним судом. Зараз про це детально розповім, але факт того, що почали індексувати правильно в цьому році, ще раз повторюсь, перший раз, є. Тож, на який відсоток зросла пенсія пенсіонерів 20, 21, 22, 23, 24 років розповідаю, але перед тим нагадую, завтра розіграш на 18:00 в прямому ефірі. Сьогодні на каналі з'явиться відеоінструкція, як він буде проходити. Завтра також можна розібратись прямо в ефірі, але краще вже йти підготовленим. Тож не пропускайте, долучайтеся, вигравайте.
Це стане вашим 5 чудових тонометрів, 10 чашок, а ми розбираємось з пенсіями. Давайте подивимося, що про це сказала міністерка соціальної політики.
Всі отримають, всі категорії отримають. Ті, що працюють, працюючі пенсіонери отримають перерахунок, як зазвичай, відповідно до закону з 1 квітня. В цьому році отримають навіть ті пенсіонери, у яких 3 роки тому назад вихід на пенсію був, і в них була заморожена індексація. Ми також її проіндексуємо. Єдине, в кого не буде підвищення, це ті, які вийшли на пенсію в поточному році, адже їх пенсія одразу розрахована уже з врахуванням всіх обставин і розрахунків, тому вона не потребує індексації, вона буде проіндексована в наступних періодах.
І так, чули, що збільшиться, тепер давайте розберемось, на які коефіцієнти. Тому що з кожним роком той коефіцієнт меншає. Тому що, як сказала міністерка, це доплата між різницями вашої зарплати і актуальними. Ну, плюс-мінус. Так. Тож, на які відсоточки? Читаю вам це прямо з постанови Кабінету міністрів про індексацію пенсії. Посилання на постанову залишаю в описі під відео. І так, пункт 6. З метою зменшення диспропорцій у розмірах пенсій, призначених у різні роки, пенсії, призначені відповідно до закону про України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, за зверненням, що надійшли до 31 грудня 2024 року включно, які не є підвищені згідно пункту 1, тобто які не індексувались весь цей час в Україні, з якої сплачені страхові внески, який використовується для призначення перерахунку пенсії їх збільшення, використовується коефіцієнт, на який буде збільшення пенсії. Тобто прописано, що пенсії цих років збільшуються на коефіцієнт. І далі розбираємо, який. 2021 рік коефіцієнт 0,57. 2022 рік коефіцієнт 1,046. 2023 рік коефіцієнт 1,0345 і 2024 рік коефіцієнт 1,023. Тобто, якщо ви, наприклад, виходили на пенсію в 2022 році, замість 100 втішаючих гривень, вашу пенсію, тіло вашої пенсії помножать на коефіцієнт 1,046. І вже та сума, яка вийде, плюс всі доплати, добавки, все інше, додадуть до неї, і так відбудеться індексація. Стільки слів в голові, що вже аж прям вилітає. То, що це зробили перше в житті, це, звичайно, хорошо. Тут респект уряду, що дослухався, що почув, респект пенсійному фонді, що таке впроваджують, бо за це дуже сильно ми боремося, щоб вони впроваджували оце все, що що покращить життя пенсіонерів. Но не респект через відсотки, тому що вони відверто малі, але там їм, типу, видніше зверху, да, вони все порахували. Ну дивіться, чому я кажу не респект за відсотки, бо, наприклад, по судовим рішенням 2020 рік був 1,11% замість 1,057, тобто в два рази більший. 2022 рік був 1,19 замість 1,046, тобто в 4 рази більший, майже в 5. Да? 2023 рік був 1,13 по рішенню суду замість 1,034, 1,034 і 1,023 за 24 рік це вже взагалі ні про що. Це може бути навіть, на жаль, менше, ніж тих 100 втішаючих гривень. В 2024 році був відсоток 1,08 загальний. Це загальний те, як заставляв пенсійний фонд індексувати суд. Радує, що пішов здвиг, що поняли, що то неправильно, не радує відсоток. Будемо боротися з цим і далі. Вимагати, щоб ці відсотки були плюс-мінус пропорційні індексації і кричати про то на кожному кутку, щоб нас почули. Тому, дорогі глядачі, пишіть свої коментарі, обґрунтовані коментарі, бачимо, вони доходять і до уряду, і до пенсійного фонду, і якісь кроки робляться. Тобто відбувається ця індексація, на жаль, ще поки що в менших пропорціях, ніж нам хотілося. Нагадаю, загальна індексація цього року 11,5%, тобто коефіцієнт 1,115, і відбудеться там майже для всіх пенсіонерів, крім тих, що отримують там, ну, мінімальну пенсію 2361, тому що вона підв'язана до прожиткового, крім людей з інвалідністю, які отримують виплати по інвалідності, які також прив'язані до прожиткового, але людям з інвалідністю, які отримують виплати, які прив'язані до відсоток від пенсії, то також буде збільшення, тобто буде індексація. А всім іншим, отак поголовно, ой, не скинути, а то це ж це ваше, буде збільшення вашої пенсії уже з завтрашнього дня. Тобто наступні виплати ви вже отримаєте проіндексовані. Пишіть в коментарях, що ви там собі нарахували. В попередньому відео про індексацію я показував, як то плюс-мінус рахувати. Да? Не плюс-мінус, а точно як то рахувати. Но в кабінеті пенсіонера я прямо сьогодні ще дивився, не висвітлюється рівень збільшення. Ну, скоріш за все, з завтрашнього дня вже буде висвітлюватись.
Тому активно за цим спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі. Не забуваємо про розіграш завтра о 18:00. Жду кожного, прям кожного і навіть більше. Ще розкажіть сусідам, знайомим, всім, всім, всім. Хай приймають, хай підписуються, хай приймають. Я думаю, що такі штуки потрібні кожному. А якщо буде прям масштабно-масштабно, ну, поб'ємо всі рекорди, то розіграші будемо мати можливість проводити чаще, частіше. Тож, боремося далі за ваші пенсії, допомагайте мені в тому. Хочете написати поганий коментар, пишіть, нікому то не забороняє робити, але не підігруйте тим, хто ці пенсії нараховує, да, що все було як буде, нічого не поміняється, тому що якщо ви так пишете, вони бачать, що ви так налаштовані. Пишіть, що прямо хочете, щоб все помінялося, будемо старатись максимально достукатись. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.